Привіт, друзі! Висаджували на днях томати, ті, що вже були загартовані. В лунку я даю попіл і добре поливаю. І більш ми нічого поки не давали. Пізніше також буду вносити добриво якесь. Садила сорт Ляна. Ті, що були загартовані, то не всі ще поки висадила. Садила доволі глибоко, тому що так, щоб вітер їх не поламав. А це сорт хурма. І ще є один сорт сливка. І не знаю, як українською краще, бачено, не бачено, то дуже глибоко їх садила, тому що вони так на мені сказали, що їх так посадити краще, то ми так і садили їх. А ще заразом висадили і перець, той, що вже був загартований. І ще на черзі вже майже загартувала, то буду висаджувати ще на днях. Ну, наші знову похолодання передають в Волинській області, не знаю. Вже майже все загартовую, готую до висадки. Це зійшла ромашка аптечна. От вона була так накрита банкою, але я думаю, що якщо й не накривати банкою, вона зійде. Також готую статицю до висадки. В неї вже коріння зовсім заплело, ці маленькі касети. І практично все готую до висадки. Це те, що в мене росте зараз. Піонії поки ще не порозцвітали. Маю такі цікаві іриси. Пеларгонії буду садити у ґрунт, оці великі, це вже вони трьохрічні, але ще не сьогодні. Також гарно цвітуть маргаритки. Вони зазвичай цвітуть у квітні, але через похолодання цвітуть майже при кінці травня. Коли розпогодилося, звичайно, все пішло в ріст, багато що почало сходити, десь вже й не пам'ятаю, що сіяла. А це укорінюю саджанці, пізніше вам за них розкажу, якщо вийде укорінити декоративних дерев. Так прийнялася моя вейгела. І ще маю такі півники. Кажіть, друзі, поділюся з вами саджанцями півників, бо я їх не хочу викидати, але скоро треба буде проріджувати. І також всі, хто купив в мене батат, будь ласка, загартовуйте його вже. Виношу і укорінений, і неукорінений, вже на вулицю трошки подихати повітрям, привикати до свіжого повітря і щоб загартовувався потрішки. Деякий буду садити просто укорінений відразу в ґрунт, без садіння в баночках, ну тому що вже не встигаю. Сьогодні ще сіяла такий горошок, бачу, що пише, що можна його сіяти ще у травні. Запашний. Отаке його насіння справді схоже на горошок.
Посіяла, добре полила біля опори. Тут в мене забор, на пачці пише, що воно росте до двох метрів висоту, воно плететься, то йому потрібна опора якась. Коли зійде і буде рости, я вам покажу далі. А це пеларгонія укорінена. Ви бачите, вона так прямо видно, що я його втикнула, саджанець, а ця з насіння. І вже сьогодні її пересаджую, більше горщики. Деякі будуть в горщиках пеларгонії, а деякі буду садити у ґрунт. А це все готую до висадки. Можливо, хтось вже садив сатицю в ґрунт, то вже можна її садити все, і лагурус, і сальвію. Потепліло, і практично все потрібно вже садити. Тут сили здоров'я і час не дозволяє це все. А такий ще перець маю, також загартовується і буду висаджувати. Також фізаліс, ще помідори, ще різні перці. А так вже виглядає і помея. Я її пересадила у більші горшки прямо, тому що її коріння заплело зовсім стаканчики пластикові. І вже також готую її до висадки у ґрунт. Ще маю багато помідорів, і вже й місця не вистачає, де їх садити. Ну, будемо бачити. А це пак-чой. Так вона виросла і починає цвісти. Можливо, хтось знає, чи вона повинна так цвісти, чи ні, то напишіть, будь ласка. Огірки, а капусту маноко мені дуже щось погризло. Це вже така велика капустина була. І щось так її погризло, навіть не знаю що. Жалко дуже праці. Ще є декілька саджанців маноко, ну вони не так погризані. А це сходить жоржина. Декоративний соняшник, що сам насіявся. І в нас таке поповнення. Моя помічниця за них дуже дбає. Кому потрібні кошенята з Луцького району, будь ласка, напишіть мені чи у Фейсбуці.
Як вона його любить. Любить?
Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.